Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Дорогі мої, нам необхідно побачити, чому наше ставлення до грошей таке важливе. Існує важливий принцип. Ваше ставлення до грошей показує ваше дійсне ставлення до самого Бога. Я хочу навести вам зі цього приводу слова Ісуса. У нагірній проповіді Ісус говорить на цю тему. Ніхто не може двом господарям служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. По-перше, давайте на хвилину подивимося на значення слова мамона. Один із сучасних перекладів свідчить: ви не можете служити Богові і грошам. Але це не виражає істинне значення слова мамона, бо мамона – це більше, ніж гроші. Мамона – це зла духовна сила, що впливає на людей і поневолює їх через гроші. Це не самі гроші, це духовна сила, що діє у світі і в житті мільйонів людей через їхню прихильність до грошей. Саме ця зла сила і називається мамоною. Ісус стверджує, не можете служити Богові й мамоні. І Він говорить, або одного полюбите, а другого будете ненавидіти, або одного триматиметеся, а другим знехтуєте. У кожному випадку Ісус спочатку говорить про Бога, а потім про мамону. У Його словах або ненавидітимете Бога, а любитимете мамону, або старатиметеся для Бога, а мамоною нехтуватимете. Прихована дуже серйозна думка. Якщо ви маєте любити мамону, ви ненавидите Бога. З другого боку, якщо ви старатиметеся для Бога і присвятите своє життя Йому, та мамона не матиме над вами влади. Це не означає зневажати гроші, але зневажати сатанинську силу, що поневолила людей через гроші. Ви зневажаєте її і не дозволите їй управляти вами. Нейтралітету не існує. Ми повинні визнати панування в нашому житті чи одного, чи другого. Вибір не в тому, чи будемо ми служити. Вибір лише в тому, кому ми служитимемо – Богу чи мамоні. Ісус говорить, що це питання пріоритетів. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а решту вам додасться. Матея 6:33. Ісус не говорить, щоб ми залишилися без матеріального забезпечення і фінансів, але говорить, що нам не слід давати цьому верховенство.
На перше місце в своєму житті ми повинні раз і назавжди поставити Царство Боже і Його праведність. Це присвячення себе Богові, Його царству і Його цілям. Ісус говорить, якщо ми не ганятимемося за грошима, роблячи мамону своїм Богом, а служитимемо єдиному, істинному Богові, шукатимемо Його царства і праведності, тоді наш Бог потурбується про те, щоб усе необхідне і матеріальне, і фінансове забезпечення наших потреб було нам додане. Гонитва за грошима, дорогі мої, породжує жахливу напругу і веде до розчарування. Не женіться за грошима, нехай гроші йдуть за вами. Саме про це і говорить Ісус. Якщо ви наслідуєте правильний курс у своєму житті, то гроші йтимуть за вами. Вам не треба не спати ночами чи витрачати години, виношуючи плани про те, як стати багатим. Я наслідував цей принцип впродовж більше 40 років і благодаттю Божою можу підтвердити, що Бог вірний. Іноді мені доводилося відкидати щось таке, що цей світ дуже високо цінує і шанує. Але озираючись назад, я можу сказати, що Бог завжди був абсолютно вірний. Принцип віддати пріоритет Богу проходить через усю Біблію. Є два прекрасні вірші у книзі Притч, які говорять те саме. Шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку, і точила твої будуть переливати новим вином. 3, 9, 10. Скарбниці і точила – це всі ваші матеріальні потреби. Вони будуть злишком задоволені і переповнені. Але що вам треба зробити для цього? Шанувати Бога від свого майна. Як ви можете шанувати Бога від свого майна? Віддаючи йому початки всіх прибутків. Це означатиме відділяти для Бога першу частину і найкращу. Ми або шануватимемо, або ганьбитимемо Бога своїми грошима. Середини не існує. Дозвольте мені з любов'ю зауважити, що Бог не потребує ваших чайових. Коли ви ходите в церкву і таца з пожертвуваннями проходить повз, не кидайте туди лише кілька копійчин або й подерті гроші. Це ображає Бога. Насправді, більшість людей сьогодні жертвують Богу так, що це ображає Його. Віддавати Богу стільки, скільки коштує чашка звичайної кави. Це вже навіть образа.
Не чиніть так, бо це ображає і ганьбить його. А поцікавтеся, скільки горнятко кави, чи ми і того не даємо. Писання також вказує на те, що ставити гроші вище за Бога – це ідолопоклонство. Отже, умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похідь і користолюбство, що є ідолослужіння. Колосян 3:5. Зауважте, Павло говорить, що користолюбство, жадібність є ідолослужіння. Коли ви шукаєте передусім гроші, то ви робите їх своїм Богом. Поклоніння грошам, присвячення їм свого часу, сподівання на них, пов'язування з ними своїх надій перетворює їх на вашого Бога, що по праву назване ідолослужінням, ідолопоклонством. У першій з 10 заповідей Господь сказав Ізраїлю: «Нехай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Виходу 23. У нашому сучасному житті все більше і більше людей перетворюють гроші на свого Бога, відкидаючи і не визнаючи тим самим істинного Бога. Вони винні в ідолопоклонстві. Зауважте, що користолюбство чи жадібність поставлене в один ряд з іншими нечестивими вчинками і якостями, такими як блуд і нечистота. Більшість церков не прийняли б сьогодні тих, хто живе в розпустці. Але, кажучи чесно, наші церкви наповнені людьми, винними в жадібності і користолюбстві. Ми часто не усвідомлюємо того, що вони ідолослужителі. Є інше місце Писання, що містить попередження проти перетворення грошей на свого Бога і бажання розбагатіти. А хто бажає збагачуватися, впадає у спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні й шкідливі похоті, що приводять людей до бідування і загибелі. Дивіться, який кінець – бідування і загибель. Бо корінь усього лихого є сріболюбство, не гроші є злом, а сріболюбство, віддавши якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Де ж шлях виходу чи альтернативи? Ти ж, чоловіче Божий, тікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні, лагідності. 1 Тимотея 6, 9, 11. У нашому В житті не існує вакууму. Ми не хочемо бути чистими в любові до грошей, ми повинні наповнитися чимось іншим. Щось інше повинно зайняти спорожніле місце. Павло говорить: досягай успіхів в правді, побожності, вірі, любові, терпінні і лагідності. Потрібна віра для того, щоб зруйнувати контроль мамони в вашому житті. У якийсь момент вам потрібно зробити крок, щоб звільнити себе від цього контролю. Бог бажає, дорогі мої, щоб ми подивилися на свої гроші як на щось, що ми можемо принести йому як святу жертву поклоніння. І без цього приношення наше поклоніння недосконале. Ми почнемо з двох прикладів зі Старого Завіту. У книзі Виходу, то є 23 глава, 14-15 стишок. Бог дає постанову про те, що кожен ізраїльтянин чоловічої статі повинен був прийти в Єрусалим 3 рази на рік для поклоніння у храмі і святкування перед Богом. І от частина цієї постанови даної ізраїльтянам. Тричі на рік святкуй мені, дотримайся свята опрісників, 7 днів їж прісний хліб, як я повелів тобі, у призначений час місяця Авива, тому що у ньому ти вийшов з Єгипту, і нехай не з'являються перед лицем моє з порожніми руками. Ізраїль повинен був збиратися у призначений Богом час і збиратися так, як призначив Бог. І ніякий ізраїльтянин не повинен був являтися перед ним з порожніми руками. Кожен ізраїльтянин повинен був принести пожертвування Богу як частину святкування і поклоніння. У Псалмі 95, 8, 9 псалміст говорить усякому Божому народу: «Воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і увійдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремчутить перед лицем вся Його земля». Писання говорить: принесіть дари і увійдіть у двори Його, але не приходьте без приношень. Тут згадано три важливі факти про приношення Богові фінансів і матеріальних дарів. Приношення дарів приносить славу Богові. Псалміст говорить: воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари.
Як ми віддаємо славу Богові? Приношенням дарів. Приношенням дарів дає нам доступ у Божі двори. У нас немає права претендувати на доступ до Бога, якщо ми не приходимо з приношеннями. Бог говорить у Виході 23:15, що жоден ізраїльтянин не повинен являтися перед лице з його з порожніми руками. Якщо ви бажаєте з'явитися перед Богом, увійти до Його дворів, ви повинні принести приношення. Приношення дарів – це частина нашого поклоніння Богу. Псалміст говорить: поклоніться Господу у величній святині Його. Це місце Писання свідчить, що наше поклоніння недосконале до тих пір, поки не принесемо наші приношення Богу. Ми вже бачили раніше, що коли ми даємо свої гроші Богу, ми даємо дуже важливу частину свого власного життя. Ми віддаємо Йому свій час, свою силу, свої таланти. Більшість нас вкладає основні сили свого життя у справу, що приносить нам прибуток. Коли ми жертвуємо Богові частину свого прибутку, ми жертвуємо Йому себе. І немає нічого цінніше за те, що ми можемо пожертвувати Богу, ніж самих себе. Бог говорить нам, якщо ми хочемо увійти до Його дворів, з'явитися перед Ним, віддати Йому славу і вклонитися Йому величній святині, то ми повинні принести Йому наші приношення. Приношення дарів, поклоніння і святість дуже тісно взаємопов'язані в Божому плані для нашого життя. Існує інший дуже важливий момент, який більшість Божих людей не до кінця розуміють. Бог веде запис того, що жертвують йому люди. У Бога є книга приношень для кожного з нас. Щоб проілюструвати це, прочитаємо книгу чисел, 7 глава, 10-17 стишок. Цей розділ описує, як князі 12 колін Ізраїлю жертвували Богові. Кожен князь жертвував у точності те ж саме, що й інший, але кожне їх приношення описане в деталях, предмет за предметом. Бог не сказав, другий князь приніс у жертву те саме, що й перший, або усі 12 князів пожертвували це. Навпаки, ведеться дуже детальний опис кожного предмету всіх приношень від кожного князя. Біблія дуже економна книга, яка не допускає марної витрати місця на щось, що не має значення. Коли Бог робить це, Він показує нам, як дуже уважно Він записує те, що ми жертвуємо Йому.
Прочитайте тепер звіт першого князя. І принесли начальники жертви освячення жертовника в день помазання його, і представили начальники приношення своє перед жертовником. І сказав Господь Мойсею: по одному начальнику на день нехай приносять приношення своє для освячення жертовника. Чисел 7, 10, 11. Процес приношення таким чином тривав 12 днів. Перший день приніс приношення своє Наасон, син Амнавадів, від коліна Іудиного. Приношення його було одне срібне блюдо вагою в 130 сиклів, одна срібна чаша в 70 сиклів, за сиклем священним, наповнені пшеничним борошном, змішані з єлеєм, для приношення хлібного, одна золота кадильниця в 10 сиклів, наповнена курінням, один телець, один баран, один однолітній агнець для всепалення, один козел у жертву за гріх, і в жертву мирну два воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 однолітніх агнців. Ось приношення Наасона, сина Амінадавового. Чисел 7, 12, 17. Бог зробив повний запис усього, що приніс йому кожен начальник, у точності до деталей, і потурбувався про те, щоб це увійшло до Писання. Новий Завіт учить нас, що сам Ісус дивиться, як ми даємо. І сів Ісус навпроти скарбниці і спостерігав, як народ кладе гроші в скарбницю. Чимало заможних клали багато. Прийшла одна вдова убога і поклала дві лепти, тобто конрад. Покликавши учнів своїх, Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що ця убога вдова поклала більше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали з достатку свого, а вона із злиднів своїх поклала все, що мала, увесь прожиток свій. Марка 12, 41, 44. Ісус не вважав марною тратою свого часу сидіти і дивитися, як люди жертвують. Він робить це саме сьогодні. Ми можемо не усвідомлювати цього, але Він дивиться, як і що ми даємо. Тут важливі моменти. По-перше, Ісус дивиться не на те, що кожен дав, і оцінював його цінність істину. По-друге, Бог визначає цінність нашого дару, оцінюючи його тим, що ми залишили собі.
Про вдову, яка поклала менше всіх, Ісус сказав, що вона поклала більше за всіх, бо нічого не залишила собі. Запам'ятайте, дорогі мої, на майбутнє, що оцінюючи те, як ми даємо, Бог дивиться на те, що ми залишаємо собі. Наприкінці хочу сказати вам наступне. Одного дня кожен з нас дасть відповідь Богові. Отже, кожен з вас дасть за себе відповідь Богові. Римлян 14:12. Це чекає на кожного з нас. І ця фраза з Писання «дасть відповідь» вживалася в грецькій мові в основному для позначення фінансового звіту. Таким чином можна сказати, що кожен з нас даватиме фінансовий звіт Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу!